Ми побудували П П О ту, яку змогли побудувати. Ми її продовжуємо. Ми, у нас є різні системи, ми напрацювали багато речей. Ми дали фідбек важливий нашим партнерам, як їх системи працюють, включаючи Британію і Францію, які також давали свої відповідні системи П П О. Не все так дуже гладко, гладко було із різними європейськими і американськими системами. І вони високо цінюють той досвід, що ми їм передали. І під час цієї війни всі їх системи стали на десять рівнів вище за якістю. Тому що це сучасна війна проти сучасних ракет, проти реальних дронів, проти корейських ракет, проти іранських дронів, проти російських ракет, проти різної зброї різних країн, і їх системи налаштували ми. Дорогим шляхом. Налаштування йшло деякий термін, і ви розумієте, що було багато втрат через це. Але вони нам давали системи, і ми дуже вдячні, а ми їм віддали фідбек, досвід, і вони нам також дуже вдячні за це.